Зрадники, можете більше й не повертатися. Маєш маячню, їхали, чи ви жалуєтесь на ту Європу, чи ви туди всі поперлися. Як неслося у мене під відео, під позаминулим відео про мої півроку Польщі, <laughs> не неслося за більше року ведення мого каналу ні під одним відео. Я, звичайно, розумію, що тема дещо делікатна і справді всіх турбує, але я просто не очікувала, що буде таке. Всім привіт, мене звати Соня і рада вас бачити на своєму YouTube-каналі, на якому я нещодавно зняла відео про відверту мою розмову про мої півроку в Польщі, і я отримала купу, купу різних реакцій. Певною мірою просто, напевно, не очікувала, не була готова до прямо такого, тому що я не така людина, я не звикла писати негативні коментарі, і тому для мене це було таке відкриття, що коли відео залетить, ну, реакція буде просто дуже різноманітна. Про що ж було саме відео? Я відверто поділилася тим, що півроку тому ми з родиною переїхали до Польщі, і нічого поганого про Польщу я не сказала. Я сказала, що я була накручена через усілякі відео там в Ютубі, в Тікток особливо, від українців про те, які стикалися з негативним ставленням. Особисто я сказала, що я з такими подіями ще тут не стикалася, і в мене більш-менш було все добре. І це не тільки тому, що я закрилась у своїй бульбашці, як я там сказала, своїй родині тут. Звичайно, без цього ніяк. Ми ходимо і до лікарні, і до уженду, і були і в ЗУСі, і кожного дня в магазині, і просто це лотерея, які в будь-якій точці світу, і навіть в Україні, те, на яких ти просто людей попадеш. Давайте будемо відвертими, і в Україні так само, переїжджаючи з області в область, з села в село, з одного міста в друге місто, до тебе будуть ставитися трішки з обережністю. Навіть згадайте ті, хто поїхав з села і навчалися в місті, і приїжджали просто там на канікули, на вихідні до себе в село, то на вас вже просто, ну, також дивилися інакше, говорили про вас інакше. Так що, що говорити про іншу країну, коли нас тут, ну, вже дуже-дуже багато. Відео було просте, щире, я просто поділилася своїми враженнями, своєю суб'єктивною думкою, і воно виявилося надто, напевно, щирим для деяких людей. Поговоримо детальніше про коментарі. Це був повний такий шквал емоцій, деякі люди ділилися усілякими порадами, а деякі писали мені ще й знімаю маячню, дякую, цю маячню подивилися 10 тисяч людей, що я Що цих блогерів і так купа, ну і що, я маю право на свою думку і на проявлення себе, і ніхто мені цього не заборонить. Не хочете, не дивіться, відпишіться, заблокуйте. Я збираю тут свою аудиторію, якій буде це цікаво. Хочеться сказати, чому я не очікувала такої реакції, тому що 2,5 роки війни я була в Україні, нікуди не виїжджала і нікого за це не засуджувала. Я розуміла, що люди, які виїжджають за кордон, намагаються зберегти своє життя та життя своєї родини. Несуть відповідальність, наприклад, за своїх дітей, в кого є діти, і взагалі не розуміла шквалу негативу. Це ж ваш особистий вибір, чи виїжджати, чи залишатися в Україні. І це просто вибір кожної людини. Я ще раз повторю, я 2,5 роки була в Україні, і ось ми прийняли таке рішення виїхати, і все, мені полилося, зрадники, не повертайтеся. Та вас питати буду, захочу — повернуся, хоч сьогодні, хоч через рік, хоч через 10 повернуся. Коли моєю родиною буде прийнято таке рішення, ми повернемося і вас запитувати не будемо, хто там зрадник, хто не зрадник. Можливо, ви в Україні сидите, і що ви там сидите, можливо, ви зрадник. Бо мені одна людина написала: задам вам просте питання, скільки ви донатите на ЗСУ? Я доначу. Я вважаю, що це мій обов'язок, будь ласка, це зробіть. Зараз перейдіть на фонди, на волонтерів, яким ви довіряєте. Хай ваша совість буде чиста. <laughs> Також можете перейти в мій інстаграм, там я ділюся зборами, яким я довіряю, репощу від волонтерів, яким я довіряю. Тому що в наш час також і донатити аби кому також, я б сказала, не дуже безпечно. Тому обирайте, перевіряйте і контролюйте звіти і так далі. Підсумовуючи цю тему, хочеться сказати, що кожен має право вирішувати, як і де бути, що робити. Давайте так, і до війни багато наших українців виїжджали за кордон з метою не просто зберегти своє життя, а просто виїхати. Тому ці коментарі я вважаю недоречними. Небагато коментарів було саме від громадянів Польщі. Деякі мене підтримали, деякі почали писати про поведінку українців, і я від цього не відвертаюся. Так само, як і у них, і у нас є громадяни, які, ну, в яких не вистачає клепки для якогось аналізу, для якогось бачення цього світу, і тому і в нас є такі люди, які будуть нести всіляке лайно, так і тут є такі люди, як я кажу, у будь-якій точці світу. Мені почали там писати про і що у нас національний герой Степан Бандера, і про Всілякі сутички між Україною і Польщею, що щось робила Україна для Польщі. Давайте тоді в загальному на історію дивитися, були і зворотні випадки. Більшість країн одна одній завдали якогось болю. Якщо ми будемо триматися за минуле і відповідати за це минуле ми, то, вибачте, ми всі світом просто будемо один з одним воювати. Давайте ще і, можливо, і всередині країни будемо, да, воювати знайомих, звинувачити у всьому там Донецьк, Луганськ, чи казати, яка там Західна Україна не така. Тому, ну, що говорити про розбрат між країнами, коли цей розбрат є і в самій країні. А найболючіше в цьому всьому було те, що мене зацькували свої ж. Коли ти очікуєш якоїсь негативної реакції більше від поляків, бо наче ти про них розповідаєш, хоча я нічого поганого не сказала в тому відео, крім там, що є сміття в моєму воєводстві, в інших воєводствах, можливо ж, по-іншому. Нічого поганого я не сказала, і я, ну, якось очікувала все рівно більше якогось засудження від поляків, коли отримала їх від своїх ж, що було для мене трохи навіть шоком. Це відео не виправдання, не поскаржитися вам, а просто донести суть того відео і цього відео, що де б ви не були, в якій точці світу, завжди вам будуть траплятися різні люди. І головне, яка ви людина. Я дуже вдячна тим, хто підтримав мене в коментарях, написав дуже цінні, хороші поради, які я дякую, буду використовувати, застосовувати. Спочатку, знаєте, негативні коментарі я не видаляла, навпаки, ще відповідала, зав'язувала там якийсь діалог, ну, щоб комусь щось донести, якось виправдатися. Але насправді, і ще це було як наслухатися оцих всіх блогерів, що немає негативних і позитивних коментарів, є ті, які тебе просувають. Я спочатку так думала, думаю, добре, відео несеться завдяки цим коментарям, це добре. Але, напевно, на третій чи четвертий день, коли вже просто перейшли на образу особистості, я вже не витримала і нафіг всіх поблокувала. Ну, а що? Я хочу на своєму каналі нормальну, адекватно мислячу аудиторію. <laughs> Якщо це ви, то підписуйтеся на мій канал, залишайте ваші пальчики догори. Я дуже вдячна, що ви там подивилися, наприклад, попереднє відео. Якщо ви подивилися тільки це, можете подивитися те відео. Дякую всім за підписки. У мене додалося плюс 100 людей. Я дуже вдячна. Це хороший буст для мого каналу. Я буду, ну, прямо казати. А що ж, всім дякую. До нових зустрічей. Па-па!